Тоджі Дзенін – один із найпопулярніших персонажів магічної битви. Ще влітку 23-го, коли тільки вийшла перша серія, де він з'явився на кілька секунд, люди почали буквально кричати від щастя. Тоді я навіть не бачив саму магічну битву, але едіти з цим персонажем траплялися регулярно. В чому ж причина такої популярності? Знаєте, коли я розбирав Тодо, то зміг за його зовнішністю і приколами знайти людину з по-справжньому сумною долею. Але з Тоджі все настільки просто, що аж смішно. Його полюбили за крутість. Крутість! Просто ж, правда? Уявіть собі, людина, яка взагалі не вміє використовувати магію, змогла загнати в кут найсильнішого мага сучасності. В нього було достатньо терпіння, щоби протягом 2 днів чекати, поки Сатору втомиться, і потім атакувати його там, де ніхто б не очікував нападу. Плюс давайте згадаємо, як цей гімнюк зміг майже самотужки забити Дагона на його ж території. Ну як тут можна забути момент, коли він епічно рибку випльовує? Звісно, Тоджі народився із небесним обмеженням, тому замість проклятої енергії отримав неймовірно міцне і сильне тіло, але це все одно дозволяє нам, людям, краще асоціювати себе із персонажем. Тут для повного щастя бракує ще однієї риси характеру – повний пофігізм і розважливий спосіб життя. От подобаються людям такі персонажі, які мають гарний інтелект, велику фізичну силу, але при цьому такі ж ліниві, як і ми з вами. До цього всього можна додати його зовнішність, адже в аніме Тоджі став значно більш накачаним, ніж у манзі. Ще неабияку роль в популярності зіграв японський актор озвучки Такехіто Коясу, який до цього озвучив легендарного Діо з Джоджо і Зіка Єгера з Атаки Титанів. А тепер задумайтеся, люди настільки сильно прив'язалися до крутості цього персонажа, що геть забули про те, якою ж жахливою людиною він був.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Це батько, який покинув свого малолітнього сина з донькою, пішов вбивати людей на замовлення і просирати гроші в азартних іграх. І при цьому в нього в планах було продати свого ж сина клану Дзенін. Звісно, це могло би піти на благо Мегумі, але давайте не забувати, що це консервативний клан старих пердунів, а ровесники могли би постійно заздрити і почати ненавидіти такого байстрюка. Хто не в курсі, то аніме адаптувало рівно 137 розділів, і одразу ж в 138-му нам дається натяк на мою останню репліку. Якщо боїтеся спойлерів, то мотайте на цей таймкод.
Так от, після смерті Наобіто головою клану Дзенін призначають Мегумі. Це не подобається іншому потенційному кандидатові на цей пост – Наоя, і він вирішує прибрати конкурента. Ось така в нас довбанута сімейка. Проте в популярності Тоджі може бути ще одна причина. На жаль, в наш час дуже часто трапляється таке, що батько покидає сім'ю. І я зараз говорю не про смерть, а саме про розлучення. Це трапляється настільки часто, що такий образ став буквально романтизуватися і ставати нормою. Тому не дивно, що багатьом байдуже, що Тоджі покинув п'ятирічного сина і доньку заради свого щастя. Люди вже просто не звертають уваги на такі проблеми. Щоправда, це лише мої здогадки, і, можливо, всім байдуже на його вчинки, адже подивіться, який він сильний харизматичний красунчик, хочу від нього дітей. І тут мені хочеться похвалити автора манги за те, як він закінчив арку Тоджі. Два рази на межі своєї смерті він зробив добро по відношенню до сина. Спершу після бою Сатору він вирішив, що Шестиокий зможе навчити Мегумі значно більше, ніж старі пердуни з клану Дзенін. А вдруге він прибив сам себе, аби не вбити сина. Можна сказати, що Тоджі під кінець життя спокутував свої гріхи. Я ніколи не фанатів від нього, як більшість інших людей, але мушу визнати, що це чудовий приклад того, як можна створити антагоніста на одну арку, який сильно вплине на сюжет. Тут знову хочу зробити порівняння з Наруто. Там теж був схожий персонаж на одну арку – Дзабуза. В межах своєї історії він вплинув на характер головних героїв, після чого помер. Але на відміну від Тоджі, коли мечника воскресили на війні, це ніяк не повпливало на сюжет. Помітно, що Геге Акутаме вчився на помилках своїх попередників. Ті, хто чекали відосів про Чосо, Інумакі і Нанамі, не переживайте, вони вже готуються. Дякую Марку за прев'юшку для відосу, а вам всім за перегляд. Ще побачимось!
今でも青が澄んでいる。今でも青は。